Дуже багато наших рис залежить дійсно від ДНК.
Що таке ДНК і взагалі яку роль грає ДНК в нашому організмі?
Уявімо компакт-диск, да, який наповнений інформацією. І сам по собі, поки він лежить, він нічого не вартий в плані своєї функціональності.
Угу.
От фактично ДНК – це от інформаційний код, який сам по собі більше нічого не робить. Він зберігає інформацію. Далі при необхідності, да, цей генетичний код зчитується, з ДНК конвертуються, да, рибонуклеїнові кислоти, проміжна стадія між ДНК і білком, і, власне, вже білки мають певне функціональне навантаження.
Угу.
Сама по собі ДНК – це сховище спадкової інформації.
А як розшифровується ДНК?
Дезоксирибонуклеїнова кислота. Пресловута подвійна спіраль. Дуже багато наших рис залежить дійсно від ДНК. Але є риси, на які впливає одночасно кілька генів.
Угу.
Або один ген може визначати кілька рис. Так само, як колір очей, колір шкіри,